Лікарю, доброго дня. Хотілося б спитати у вас, чи рекомендуєте ви робити дітям, в яких є фімоз, таку операцію або маніпуляцію, яка називається розріз або надріз крайньої плоті?
На сьогодні є лікарі, які рекомендують дітям, в яких є фімоз, робити таку операцію, яка називається надріз або розріз. А ця операція називається операцією Розера. Але якщо ви знаєте, як це буде виглядати, навряд чи ви оберете таку операцію для своєї дитини. Знаєте чому? Тому що начебто після такої невеличкої нетравматичної операції, яка називається розріз, потім вигляд зовнішніх статевих органів, м'яко кажучи, буде не дуже, тому що два шматки крайньої плоті будуть звисати зліва і справа за головкою, і це все потім прийдеться переробити. Або, наприклад, батьки не зараз до мене звертаються переоперувати їх дитину після цієї операції, або в майбутньому це буде вже доросла людина, дорослий чоловік, який буде мати бажання переробити такий естетичний вигляд статевого прутня.